Слава Україні, друзі! Мій позивний Тічер. І сьогодні я хочу вам показати з середини взвод технічного забезпечення 2-го механізованого батальйону. Погнали! Слава Україні!
Героям слава!
Що ви тут робите?
Було замінено зчеплення і автомобіль закінчили. Зараз опускаємо його вниз і виїжджаємо з ангара.
А можна я опущу? Просто вниз?
Вниз просто нажимаємо і воно є. Все, можна сильніше ж.
A few moments later.
А це чия машина?
Перший міномет.
Угу. Що, може я її вижену?
Прошу.
А ключі там?
Ключі в замку.
Нічого не понятно, але дуже цікаво. Я хуй вийду, я тобі кажу.
Так он все одно не вийде, блядь. Ну, це.
Давай я на ручник поставлю.
Та ручник не треба, вона не покотиться.
Покотиться, блядь, щоб вийти, мені треба на ручник поставити.
Давай назад. Давай ще назад. Давай. Давай назад. Давай ще назад. Давай.
Йобаний рот, то треба худать, походу, блядь. Так, що далі?
Ну тепер її треба вперед прокатити.
А чого?
Ну потому что ее надо на подъемник, она же поднять ее надо.
Знаєш, тут зараз така музичка треба, знаєш там.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Що, опять за руль сідати треба? <laughs> Чекай, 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 чекай. Колесо крутиться. А що ти робиш?
Выставляю лапы.
Що вставляєш?
Выставляю лапы подъемника, чтобы поднять автомобиль. Меняем сцепление.
А що з ним?
Що це таке?
Що з ним?
Згоріло.
А що це таке?
Сцепление.
Ні, згоріло.
Блять.
Що треба нажимати?
Все? А.
Кажи, чекай, скажи, що.
Зеленый. Хорош. Супер.
Чи назас.
Та хай, нормально.
Єбать, вона ржава.
Ми на стопора не ставимо.
И так не сломала, она не сломала. Мы не ставим на стопора.
Бля, хай падає, да? Больничний буде.
Она не упадет, она упадет максимум
Больничний буде.
Больничний не буде вже.
Чого?
Вже якщо воно впаде, вже больничний не поможе.
Ні, ну родичі виплату получать, ну що.
Ну це так. Ну і то не факт.
А ну розкажи, що тут де.
Знімаємо кардани, передній, задній. Знімаємо всю проводку, що мішає до коробки.
Давай. Давай я. Але.
Давай, знімай защиту.
Та ти, блядь, покажи. <laughs> Снимай защиту, я ще з колесо сниму, блядь. Бо буду думати, що це защита.
Прошу, відкручуємо.
Тримай, пожалуйста.
Все, це на сторонку.
Одне є.
І там ще два.
Де? Оце?
От і от.
Ага.
Форсуйте форсунки.
Все. Коротше, там все понятно, що взагалі нічого не понятно. Йдемо далі шукати, хто тут ще що і є. Іде. Ви ж просили смішніше.
Да, нормально.
Що, давайте перекур. Друзі, а зараз біля мене головний сержант взводу технічного забезпечення 2-го механізованого батальйону, друг Фіксик. Слава Україні!
Героям слава!
Друже, перше запитання, можна сказати, одне з найважливіших. Що у вас в гаражі роблять курячі яйця?
Курячі яйця, я не знаю. Ну, я так думаю, що це пацанам просто хабар перенесли, що вони швидко чиюсь машину зробили.
А, я поняв. А в загальному чим ваш взвод займається?
Наш взвод займається, ну, по-перше, саме головне, це ремонт техніки всього батальйону. Це у нас броньована техніка, легка броньована техніка і автомобільна техніка.
А які ушкодження найбільш часті?
Ну, частіше всього це зараз на фронті ушкодження FPV-дронами.
Угу. А ви займаєтесь і евакуацією?
Найчастіше. Так, у нас ще є відділення евакуації, яке вже забирає техніку, яка не може самостійно передвигатись, або ми не можемо якось її відтягнути з поля бою, ми забираємо вже спеціалізованою технікою.
Угу. А таке запитання, чому Фіксик?
Ну, тому що це ще потягнулося давно, тому що я займався ремонтом гаубиць М777, і нас там так називали.
Угу. Ага, я поняв. Дивись, і ще одне, можна сказати, з найважливіших питань. Дуже часто бувають збори ваші на рахунок того, що ви збираєте кошти. Для чого ці кошти йдуть?
Всі кошти в нас йдуть зазвичай на ремонт нашої техніки, яка виконує бойові завдання. Ремонт ніколи не обходиться дуже дешево, тому що дешево це неякісно. І тому у нас великі суми – це ходовка, це паливні системи автомобілів.
Угу.
Автомобілі працюють в найважких умовах, це постійний пил, бруд.
Угу.
І, ну, у нас нема там асфальту, нема хорошої дороги.
Нам треба прокласти.
Це, да. Да, ну, тобто дивіться, ремонт середнього автомобіля, це ходовка, це паливна система, це, ну, 70-80 тисяч гривень. Це враховуючи те, що хлопці роблять ремонт самостійно, ми купуємо тільки, ну, потрібні елементи.
І це по розумних цінах, по знайомствах і тому подобне.
Да, це по розумним цінам, це, як завжди, ми просимо знижки максимальні для військових, по УБД там.
Угу.
<laughs>
Я поняв.
Щастя, здоров'я.
Вітаю.
А що ти робиш?
Ставлю форсунки. Це топливна апаратура автомобіля. Подає паливо в циліндри, щоб машина їхала.
А як їх ставити?
Ну, давай спробуєш.
Давай ти покажи, а потім я спробую.
Давай, ось я дві поставлю, дві на тобі.
Одна на мені.
Одна на тобі. А вони в пару ставляться, так не вийде.
Блядь.
Не прокатило.
Опять ти щось дуриш мене.
Поставили дві форсунки. Ставимо скобу, яка їх прижимає пластину, яка їх прижимає до мотора. Воно ставляться одночасно, дві одразу. Поставили, все сидить. Тримаються вони одним болтиком. Далі ти.
Кажи, що робить.
Бери форсунки. Бери другу.
Так, тепер.
Знімай теж ковпачок зверху з неї. Вставляй її.
А знизу вже нема.
Знизу нема то.
Поламав вже, да?
A few moments later.
Там треба знімати клапану кришку повністю розбирати.
О! Бачив?
Ну, а тобі і таке, я дивлюсь, не дуже легко.
А ти так вмієш? Конечно.
Друже, навчимо. Все, навчився?
Коротше, я поняв, що ти мене дуриш, коли ти кажеш, що ти зайнятий.
Звичайно.
Все, мир землі, здоров'я в хаті.
Дякую.
Опа, магніт чуть.
Магнітика.
Панове, і хочу звернутися до вас на рахунок того, якщо ми просимо вас підтримувати нас донатами вашими, то це не тому, що ми не хочемо витрачати своє, а тому, що своє вже закінчилось. Будемо вдячні кожній копійці від вас.
На цьому ми будемо закінчувати. Дякуємо, друже Фіксик.
Дякую вам за інтерв'ю.
Дякуємо хлопцям твоїм. Мир землі, здоров'я в хаті і файну дівку на кроваті. Дякуємо. Я візьму лоток яєць, да?
Ну да, ти ж працював сьогодні.
<laughs> Блядь, яйце розбилося. Ні, розбити я не хочу.
Якого форда?
Серпень місяць Пасха в гаражі, бля.
А нахуя?
Бо щас ТО.